Я бажаю сказати кожному з вас, що тут є Дім Божий. І коли ми приходимо в Дім Божий, ми не приходимо просто в церкву. Ми приходимо в Його присутність. А для чого ми приходимо в Його присутність? Для того, щоб Його присутність була в нас. Для того, щоб Його присутність ми змогли понести в цей світ. Бог розповсюджує нами на кожному місці, дорогі брат і сестра. На кожному місці. І сьогодні, коли ти вийдеш з цього дому молитви, знай, ти вийдеш не один і ти вийдеш не одна. Ти з собою понесеш Його присутність. І сьогодні, або завтра, або третього дня, коли люди будуть бачити тебе, вони скажуть, що ти був не один або не одна. З тобою був Господь. От в цьому і полягає ціль Духа Святого в Його церкві. Хай Бог благословить кожного з нас. Ми дякуємо Господу за те, що Господь дарував сьогодні прекрасний, чудовий, весняний, сонячний день. Це велика Божа милість для кожного з нас. Ми не чуємо ракет, ми не чуємо шахедів, які летять над іншими частинами України, які приносять дуже багато болі і горя, і смертей. Але ми маємо благословенне місце, приготовлене Господом, як прихисток для багатьох тих, хто шукав Його і знайшов. І ми маємо надзвичайно великого всемогутнього Бога, який допоміг нам, і ми маємо безпечне місце в цьому куточку нашої країни, за що слава Богу. Я бажаю сьогодні поділитися словом, і Господь давно вже торкнувся серця поділитися про те, як проходить наше життя, як проходить життя нас як християн. Я хотів би перед тим, як поділюсь словом, хотів би, щоб ми нагадали всім нам відомий вірш, не один, верніше вірш, з Євангелія від Марка, який записано в шістнадцятій главі з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Євангелія від Марка, шістнадцята глава, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш.
И те, возвратившись, возвестили прочим, но и им не поверили. Наконец явился самим одиннадцати, тобто Ісус Христос, возлежавшим на вечере, и упрекал их за неверие и жестокосердие, что видевшим Его воскресшего не поверили. И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всему творению. До цього місця. Дорогі брати і сестра, це надзвичайно важлива подія, яка сталася, я переконаний, що за існування всього людства. Це надзвичайно потужна подія, яка відбулася в той час, незважаючи на те, що деякі не увірували про те, що Ісус Христос воскрес. Ісус Христос, незважаючи на те, що Він, як ми читаємо, Він докоряв, Він бачив, що є невіра, невіра, відсутня віра у тих, хто серед ним, з ним був на протязі багато часу, біля трьох з половиною років його служіння. Він все рівно являє свою милість і він дає надзвичайне, потужне і важливе повеління. Він іде і каже: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Я хотів би задати кожному з нас запитання. А що для тебе, дорогий брат і сестра, означають ці слова? Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Чи це, можливо, для тебе це проста історія, це чергова історія, яку ти прочитав на сторінках Святої Біблії? Можливо, це вірші в Євангелії від Марка, які ми зустрічаємо і в інших Євангеліях, подібні вірші, подібні згадку і подібну історію, цю історію, вірніше. Але це не є для тебе, дорогі брати і сестра, це як надзвичайно важливе повеління нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Іти по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Скільки людей ще живуть в цьому світі і не знають про Бога? Скільки людей йдуть в погибель? Але коли ти володієш тим, що ти знаєш, що ти знаєш цю чудову благу звістку, Чи невже ми будемо консервуватися, чи невже ми будемо закриватися, зачинятися і не ділитися з цим ближнім? Хай Бог допоможе нам в цьому. Як я на початку сказав, що Бог розповсюджує нами на кожному місці, дорогі брати і сестра. Задля чого? Задля того, щоб в першу чергу нести Слово Євангелія, нести ту благу вістку. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ви знаєте, ви, можливо, будете задаватися чи задавалися раніше запитаннями, а як можна проповідувати Євангеліє? І я вам хочу сказати, що способів надзвичайно багато. Проповідувати ми можемо і словом, проповідувати ми можемо і ділом, справою, проповідувати ми можемо і поглядом, проповідувати ми можемо і мовчанням, проповідувати ми можемо і думкою. Скільки є багато шляхів задля того, щоб проповідувати надзвичайно важливу звістку. Я хотів би, щоб кожен із нас, із вас, згадав той час і ту людину, яка свого часу розповіла вам про Ісуса Христа, розповіла вам про Господа, розповіла вам про спасіння. І якщо би цього в вашому житті не відбулося, чи пізнали би ви Бога? Надзвичайно серйозні і цікаві речі відбувалися в нашому житті, але той момент, дорогі брати і сестра, коли тобі вперше розповіли про Ісуса Христа. Можливо, ти народився в сім'ї віруючих батьків, то дякуй Господу за те, що тобі свого часу тато і мама розповіли про Христа, розповіли про спасіння, привели тебе в дім Божий, молилися за тебе. Можливо, це тобі хтось розповів із тих, хто для тебе дуже близький. Можливо, тобі розповів про цю звістку той, хто взагалі ти його побачив в перший раз. Але свого часу Господь зробив свою справу. І те, що було посіяно, воно свого часу дало плід покаяння кожного із нас, за що слава Господу. Великий всемогутній Бог, великий всемогутній Господь, який по милості своїй відкрився для нас. І ми, почувши цю звістку Євангелія, ми примирилися з живим Богом. Слава Господу!
Ви знаєте, я, роздумуючи над цією темою, можливо, би зараз, можливо, зараз зроблю таку достатньо голосний такий вислів, але зрозумійте мене правильно. Дорогі брати і сестри, я щиро бажаю, щоб ми змінили з вами свій статус. Щоб ми змінили свій статус з статусу віруючих на статус справжніх християн. Тих християн, які будуть нести звістку Євангелія по всьому світу, і не тільки в Чернівцях, а й в тих місцях, де Господь визначає нам бути. По різних справах. Чи то стосується роботи, чи то стосується відпочинку, чи то стосується інших справ. Хай Бог допоможе нам бути справжніми християнами, які виконують важливіше, найважливіше повеління нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хай Бог допоможе нам в цьому. Ви знаєте, був час, коли я хотів би це свідчення розказати для слави Божої. Був час і певним, певною мірою вас трошки надихнути на проповідь Євангелія. Був час, коли я повертався з Києва, дорога була далека, і я їхав з зовсім сторонньою людиною. Це було, він був попутчик, і нас було троє. Це зовсім незнайомий мені молодий чоловік і жінка. Він сам з Херсона, а вона сама з Донецька була, самого Донецька. Я кажу, ви дійсно з самого Донецька? Каже, так, я дійсно з Донецька. Вона вже проживала на той час, коли ми спілкувалися, вона проживала в Німеччині, поверталася в Німеччину, вже до того місця, де вона зараз проживає. І все було, все було дуже прекрасно, і ви знаєте, вже так трошки стома мене оволоділа мною, і я починав потрошки засинати в дорозі. Але якось так неочікувана розмова між нами трьома започаткувалася. Ну, як завжди, люди про що говорять? Говорять про життя, про війну, хтось про політику. І ви знаєте, я ледве-ледве стримувався. Чекав того часу, коли варто поговорити про те, що варто поговорити. І наступив той час. І наступив той час, коли, я вже не пам'ятаю дослівно, але при певних обставинах була можливість заговорити про Бога. І в той момент цей молодий чоловік, він мені сказав такі слова: «Ой, ви знаєте, це така дуже, дуже складна тема Бога, давайте ми це залишимо, у нас багато можуть бути якихось суперечностей, непорозумінь, залишимо цю тему і не будемо спілкуватися». Але я все ж таки наважився і намагався далі рухатись вперед з Божою допомогою. Пройшов час, і ми швидко їхали, спілкувалися, розмовляли. Я ділився тим словом, яке Бог поклав мені на серце. І ми зупинилися на об'їзній, зупинилися на заправці, повернулися, повернувшись в машину, сіли, і я думаю, ну, мабуть, що вже кінець цій розмові, і треба завершувати. І вже вона не буде мати продовження. Ми їхали далі і не встигли тільки почати рух, і цей молодий чоловік, він сказав: давайте продовжимо цю розмову. І я сказав, слава Богу, що Бог явив свою милість для того, щоб продовжити цю розмову. І до кінця дороги, до Chernivtsi ми їхали. Я їм розповів все, що тільки знав. Все, що тільки бажало моє серце, і все, що Господь допоміг сказати, я все їм сказав. І вони почули слово Євангелія. Вони почули ту благу вістку, про яку почули багато хто з нас свого часу, завдяки якій ми тут, на цьому місці, і ми з Господом. Але я хотів би, щоб ми також прочитали одне місце, яке записано в Діянні святих апостолів, перша глава, восьмий вірш. Діяння святих апостолів, перша глава, восьмий вірш. «Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее, и Самарии, и даже до края земли». Я хотів би сказати і в Chernivtsi також. Хай Бог допоможе нам, щоб цю звістку Євангелія ми могли донести людям не просто завдяки своїм знанням, всьому тому, що ми прочитали, знаємо, чули, Хай цією думкою, хай цими словами, які будуть лунати з наших вуст, керує Дух Святий. Сила Духа Святого. Брати і сестри, наскільки нам зараз потрібна сила Духа Святого і дія Духа Святого. Завдяки тому, щоб ця звістка, вона дійсно свого часу принесла плід, а не була посіяна і не отримана жодного результату. Хай Бог допоможе нам в цьому. Хай Бог благословить кожного з нас. І на останнє я хотів би зачитати і підбадьорити нас також ще одним місцем з послання до римлян, яке записано в першій главі, шістнадцятий вірш. «Ибо я не стыжусь благовествования Христова, потому что оно есть сила Божия ко спасению всякому верующему, во-первых, иудею, потом и эллину. В нем открывается правда Божия от веры в веру, как написано, праведный верою жив будет». Нехай допоможе нам Господь бути вірними Господу, бути вірними Слову Йому, бути вірними повелінню Йому, Його. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Хай Бог допоможе нам в цьому. Я бажаю, щоб ми всі разом зараз помолилися з вами. Щоб Господь наповнив нас силою Духу Святого йти по всьому світу і проповідувати Євангеліє. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.